Долар дешевше. Чи варто розраховувати на укріплення гривні? В обмінниках долар дешевшає. Треба радіти.
Були би гроші його купувати.
Як я за, за мультик, пам'ятаєш, радуйся, чучундра. <laughs> Ну це мультик, пам'ятаєш, Рікі Тікі Таві.
Ой, господи. Дійсно, долар в обмінниках трішки-трішки почав повзти вниз. Минулий тиждень на фінансовому ринку позначився двома новинами. Нацбанк підвищив облікову ставку, а гривня міцнішає. А з двадцять четвертого січня облікова ставка, тобто відсоток річних, під які комерційні банки можуть отримати кредити в ен бе у, зросла на один відсоток і тепер становить чотирнадцять з половиною відсотків річних. І таким чином Нацбанк намагається стримати девальвацію гривні. Ціна на зелений вже сповзла до рівня, який був місяць тому, менш як сорок два сорок. Офіційний курс долара минулого тижня впав на двадцять копійок, а в обмінниках на сорок минулого тижня і приблизно настільки ж від початку цього. Попит на валюту, за даними ен бе у, знизився більш як на чверть. На міжбанківському валютному ринку Нацбанк продав доларів на двадцять п'ять з половиною відсотків менше, ніж тиждень раніше. Я вам от зараз понарозказувала таких розумних речей, але я думаю, що набагато простіше це все пояснить ці всі процеси Андрій Дубас, президент Асоціації українських банків. Пане Андрію, доброго ранку.
Доброго ранку і слава Україні!
Героям слава!
Good morning.
Так все-таки, бо я вам чесно кажу, я не розумію до кінця. В нас гривня міцніше, в нас Нацбанк втрутився і вирішив, що треба, щоб не було зайвої паніки, треба якісь процеси провести для того, щоб все-таки знизити курс. Чи в нас взагалі там от Дональд Трамп щось робить, він же ж там оголошував про те, що буде боротися з інфляцією там своїми методами, і через те в нас змінюється курс долара. Що відбувається?
Ви знаєте, я змушений погодитися з усіма вашими твердженнями. <laughs> А, і зараз попробую так трошки жартома пояснити, чому.
Ага.
Почну зі зворотнього. Призначення обрання нового президента в Сполучених Штатах впливає на, скажімо так, вартість самого американського долару не по відношенню тільки до гривні, а по відношенню до будь-яких іноземних валют. Тому теж можна враховувати це як факт. Якщо говорити, чи Національний банк втручається і чи дійсно гривня міцнішає, так. Національний банк сьогодні в період е, повномасштабного вторгнення в Україні є основним учасником е, ринку, назвемо це так, і е, багато на що впливає його участь в е, сьогоднішньому формуванні гривні до іноземних валют, до долара. Тепер давайте будемо говорити трошки простішою мовою.
А в нас часто відбуваються як і подорожчання долара, так і подешевшання долара відповідно до української гривні. Я так буду старатися доволі простими такими термінами говорити, щоб дати зрозуміти, що відбувається. Перед Новим роком практично кожного року завжди відбуваються багато оплат гривневих відповідно до бюджету. Наприклад, заробітня плата тринадцята там на підприємства виплачується, або якісь йдуть розрахунки по тендерах, по державних замовленнях. Тобто до кінця року той бюджет, який був запланований, гривневий, він виплачується. І, звичайно, коли виплачується, потрапляє, назвемо це так, на ринок багато гривні, тобто там люди отримують більше гривні, а вона має здатність е, перетікати на валютний ринок, або, простою мовою кажучи, тобто, наприклад, ця гривня конвертується в е, долар, наприклад, або в євро, ну, це дві основні валюти сьогодні е, в Україні, на які звертають увагу. І після Нового року, коли вже відбувається там січень, різдвяні свята, по новому календарю, по старому календарю, коли вони завершуються, цей, цей тренд, ця динаміка, вона починає йти в другу сторону. І фактично ми це побачили сьогодні, коли, знаєте, передноворічні оці всі розрахунки і надмірна кількість гривні на ринку завершилася і починається вже такий поступовий тренд на зниження іноземної валюти, тобто гривня. Ну, у нас такий тренд часто відбувається, він зазвичай триває аж до літа. Чи можемо ми цього разу спостерігати, що долар буде дешевшати поступово аж до самого літа? Тут я не, не насмілюся дати вам такий прогноз і поясню чому. Бо ми в двадцять п'ятий рік заходимо в доволі таку цікаву невизначеність. Спочатку була зрада-зрадонька, тому що приходить Трамп і все пропало. А з кожною його заявою, ви знаєте, так якось усмішка появляється на обличчі українців, і усмішка з вуст пропагандистів з Росії навпаки зникає. Тому що е, важелі впливу, тому що тиск, тому що навантаження на, е, і там, скажімо так, небезпека нових для Росії санкцій, ви знаєте, нас це не може не тішити. Е, і таким чином, ви знаєте, е, чому побоюся спрогнозувати е, близько до літа, наприклад, ситуацію, оскільки е, навіть е, початок переговорів мирних або, наприклад, припинення вогню, це може бути суттєвий фактор, який може, ну, позитивно відбитися на українській економіці, доволі позитивно. І тому те, що є бажання таких потужних міжнародних держав все ж таки добитися припинення вогню, а може потім і миру, скажімо так, або мирних угод, ми не говоримо зараз ні про формат, ні про політичні речі, бо тут це не наша дискусія, це дискусія трошки іншого рівня, інших неекономічних, назвемо це так, людей.
Ось, але все це буде впливати на, може впливати на курс гривні по відношенню до іноземних валют. Тому бачимо зміцнення гривні, це добре. І це така, скажімо, очікувана історія, яка зазвичай після новорічних різдвяних свят відбувається майже кожного року в Україні.
Пане Андрію, ще буквально коротенько. Враховуючи, скажімо так, що курс коливається в залежності від заяв Трампа і ще від багатьох чинників, зараз банки все-таки схильні
Тут, дозвольте, я вас поправлю, прошу вибачення, що я вас перебив.
угу.
Це не курс гривні до долара, в залежності від заяв Трампа, а іменно долара по відношенню до інших іноземних валют, до єни, до євро, до китайського е, юаня і так далі.
долара. Так от,
Українська тут в нас воєнний стан, у нас трошки, тому пробачте, що вас перебив.
так от питання щодо долара. Банки зараз все-таки схильні більше накопичувати долари?
Ну, дивіться, банк, він працює з грошима не тільки якоїсь однієї номіналу. Банк, основна, <laughs> основна задача банку, будь-якого банку в Україні, це, та навіть і в світі, головна задача будь-якого банку – це кредитування. Тобто банк залучає кошти від населення і від бізнесу в вигляді е, депозитів, тобто ми довіряємо банку свої гроші, бо банк нам виплачує за це відсотки, а далі цей банк бере ці кошти і видає підприємцям, вкладає ці кошти в кредиті і заробляє фактично на цій різниці відсоткових ставок. Чи банки скуповують долари, чи банки продають долари? Банки фактично на, ну, вони ж, вони ж відбу, вони ж є тим, хто надає послугу обміну валют. Вони мають ліцензію на здійснення обміну валют. І тому, ну, ми можемо подивитися баланси банків. Банки, ну, тут вони не є сьогодні, там, знаєте, що вони сидять більше в валюті чи в гривні. Вони на цьому ринку сьогодні, ну, доволі в такому зваженому стані відбуваються. І я вважаю, що тут це не є показником для, для цієї дискусії.
Дякую, пане Андрію. Андрій Дубас, президент Асоціації українських банків.